Вшанували героїв, які загинули в боротьбі з ворогом. З нагоди Дня Збройних сил України у Франківську провели віче. Віддати шану прикарпатським захисникам у меморіальному сквері зібралися родини загиблих бійців. Тримає в руках посмертну відзнаку за честь та звитягу дружина Андрія Савчина Надія. Чоловік довгий час працював у Чехії, але коли почалася війна, повернувся в Україну. У квітні 2022 року він пішов добровольцем на фронт. Служив у складі 65-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку.
У 23-му році, 19 березня, він зник безвісті, ми його шукали, 19 травня ми його знайшли. Він хороша людина, він дуже чуттєвий, він ніколи не залишався осторонь всяких таких, він дуже був, він допомагав всім. У мене дуже хороший був чоловік, я пишаюся ним.
У війні з російськими окупантами загинув і 52-річний Валерій Гарбуз. Вступив до лав Збройних сил він цього року, та вже 11 вересня родина отримала сумну звістку.
Взяли його так, як на учення. Так що він довго не був. Він був добрий в мене, він такий був добрий в мене, що я не знаю. Мені його буде бракувати. Я сама лишилася.
Згадувати в молитві та пам'ятати про тих, хто поклав своє життя заради нашої української держави, нині обов'язок кожного. Міський голова Руслан Марцінків зазначив, громада щодня втрачає своїх героїв на фронті. Пам'ять про їхні подвиги треба берегти.
Громада втратила 608 своїх воїнів, поховала на кладовищах Франківської громади. Ще понад 150 рахується пропавшими безвісті. 65 хлопців і дівчат сьогодні перебувають в полоні з нашої громади. А скільки громад по Україні, скільки сьогодні горя і болі від цього нашого одвічного ворога, який знищує Україну. Ми докладемо зусилля, щоб пам'ять про наших героїв була збережена.
Відзнаки за честь та звитягу отримали три десятки родин загиблих героїв Франківської громади. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.